Щоб заснувати свою справу чи досягнути успіху в сфері бізнесу та торгівлі, розпочати самостійну економічну діяльність суб'єкта господарювання, треба не тільки оволодіти теоретичними знаннями, які ми отримуємо в училищі, а й здобути навички маркетингу, познайомитися з нюансами бухгалтерії, навчитися працювати з товарними запасами, тобто відчути комерційну діяльність зсередини, пройти всі підготовчі етапи для організації та моделювання власного бізнесу, створення та розвитку стартапів, ведення ефективної підприємницької діяльності.
Це стає можливим завдяки проходженню виробничої практики. Нещодавно ми мали таку нагоду завдяки співпраці з магазином «Інструмент». Про свій шлях підприємця, який зараз надав нам можливість тут попрактикуватися, наше інтерв'ю з колишнім здобувачем освіти КЗ ЧВПУ.
Я Бойко Сергій Юрійович, ФОП Бойко на магазині. Я навчався в Чернігівському вищому професійному училищі. Товарознавство, щоб знати товар, який що і де як оформлюється. Інформаційні системи, щоб у додатку 1С можна було створити накладну. Так, по суті, все як розповідали на навчанні, все так же ж само і тут. Головне правильно застосувати це на праці своїй.
Як товарознавство допомагає на практиці? Візьмемо звичайну кутову шліфмашину. Але ж в неї є регулювання обертів та підтримка обертів. Також це профі-серія. На неї йде 3 роки гарантії, як мінімум, і працювати нею можна більше, ніж звичайною. Всі ці дрібниці потрібно знати, щоб донести всю інформацію до споживача.
Щоб вони прогресували надалі, не залишалися на одному місці. Викладачам, щоб вони так і надалі гарно навчали практикантів.
Для нас це була успішна практика. Тепер ми знаємо, як і куди рухатися, з якими труднощами на шляху до власної комерційної справи зустрінемося і як їх подолаємо.